Слава Україні! Мене звати Анна. Я розповім вам про індивідуальні налаштування платформи навчання і технології для навчального закладу. Коротко нагадаю про способи реєстрації користувачів, а також як створити зауваження чи пропозицію до ведення класного журналу. Розпочнемо! Для налаштування профілю школи адміністратор в навігаційному меню обирає розділ «Школа». Поряд з назвою навчального закладу потрібно натиснути на символ олівця. Відкривається вікно профілю школи, в якому можна заповнити такі поля. Загальна інформація про навчальний заклад, адреса, контакти, а також інформація про адміністрацію навчального закладу. Для заповнення даних про адміністрацію обираємо роль із запропонованого переліку, а поряд вписуємо прізвище, ім'я і по батькові особи, яка займає відповідну посаду. Зберігаємо внесену інформацію. Для створення індивідуальних налаштувань користувачу з правами адміністратора потрібно в розділі меню «Школа» натиснути ось на цей значок. У новому вікні можемо перш за все налаштувати обмеження терміну на редагування або видалення оцінок, енок та інших записів в журналі. Кожен навчальний заклад на свій розсуд може активувати обмеження на редагування даних в журналах цією кнопкою. Вводимо термін, протягом якого можна додавати, видаляти, змінювати оцінки, енки за минулі дати. Встановлений термін редагування відміток в журналі за минулий час може бути п'ять, сім, десять днів або будь-який інший термін. Як це працює? Наприклад, вводимо цифру десять. Це означає, що вчитель, працюючи з журналом, може змінювати дані в розділі оцінки від сьогодні і до десяти днів назад. У відеоінструкціях для вчителів ми детально розповідаємо, як створити і надіслати запит на редагування даних в журналі за минулі дати. Зі сторони адміністрації потрібно перевіряти такі запити на редагування у розділі «Заявки», вкладка «Редагування журналу». Сюди потрапляють усі запити на зміну, видалення, додавання оцінок чи енок. Адміністрація може переглянути такий запит і прийняти його, ознайомившись з причиною редагування. Або відхилити і залишити пояснення в довільній формі для вчителя, чому запит було відхилено.
Наступне налаштування – додавання нульового уроку. Якщо у вашому навчальному закладі передбачені нульові уроки, тоді потрібно активувати нульовий урок. Після цього в розкладі вчителів та в розкладі дзвінків з'явиться можливість встановлювати розклад на нульовий урок. Розглянемо більш детально налаштування шкільного календаря. Іншими словами, структури навчального року. Переходимо у вкладку «Шкільний календар», натиснувши на кнопку «Перейти». Нам відкривається календар на дванадцять місяців поточного року. Праворуч, по замовчуванні, відображаються типи канікул – осінні, зимові, весняні, літні. Для встановлення терміну, наприклад, осінніх канікул, натискаємо на «Встановити дати». Система пропонує ввести дати канікул. В полі «Період» клікаємо один раз курсором миші, відкриваючи календар. Обираємо потрібний нам місяць, далі дату початку і кінця осінніх канікул. Зберігаємо. В календарі встановлений термін канікул підсвічується певним кольором. Через кнопку «Додати ще» ми можемо створити довільну кількість канікул з власною назвою та терміном. За потреби дати канікул можна відредагувати через символ олівця або ж взагалі видалити їх за допомогою кошика. Державні вихідні додаються, редагуються та видаляються за таким же принципом. Натискаємо «Додати ще» і обираємо дату державного вихідного. Зверніть увагу, заповнення функціоналу «Шкільний календар» є обов'язковим. Це дозволить коректно відображати навчальні дати у відповідних розділах класного журналу, а також в щоденниках учнів. Функціонал вибору та створення предметів дає можливість відібрати ті предмети, які є актуальними саме для вашого навчального закладу з першого по одинадцятий клас. По замовчуванню в платформі є сталий перелік предметів. Переглянути їх можна в цьому вікні. Ті предмети, які викладаються у вашій школі, відмічаємо, а зайві знімаємо відмітку. Можемо також в полі пошуку ввести декілька перших букв назви предмету, щоб знайти його в переліку запропонованих. Якщо в списку немає певного предмету, який викладається у вашому закладі, тоді натискаємо «Створити предмет». Вводимо повну і скорочену назву предмету та зберігаємо.
Новостворений предмет потрапляє в кінець списку предметів. Ставимо відмітку навпроти назви і зберігаємо. Таким чином, ви створили налаштування предметів індивідуально для свого навчального закладу. Після цього вчителі вашої школи, ліцею чи гімназії матимуть змогу додати до свого профілю потрібні предмети. Створення розкладу дзвінків відбувається наступним чином. Натискаємо на знак плюс, вводимо назву розкладу, наприклад, «Початкова школа». Далі обираємо класи, для яких буде актуальний цей розклад дзвінків, наприклад, з першого по четвертий. Вводимо тривалість першого уроку, через знак плюс додаємо наступний урок і так далі. Ввівши потрібну кількість уроків та їх тривалості, натискаємо кнопку «Створити». Створені розклади дзвінків можемо редагувати або видалити. Доступ до інформації про розклад дзвінків є у всіх користувачів платформи. Наповнення платформи користувачами ми вже частково розглянули. Коротко нагадаємо про три способи реєстрації користувачів. Перший спосіб – самореєстрація через сайт nit крапка school, кнопка «Зареєструватися». Такий спосіб доступний батькам і вчителям, про що ми детально розповідаємо у відео для цих користувачів. Зі сторони адміністрації навчального закладу потрібно перевіряти та підтверджувати або відхиляти запити на приєднання до школи. Для цього заходимо в розділ «Заявки», вкладка «Користувачі». Тут адміністратор може переглянути нові заявки, прийняті чи відхилені. Для опрацювання нової заявки потрібно клікнути на неї, ідентифікувати особу, яка надіслала заявку за допомогою прикріплених документів до заявки, та натиснути на кнопку «Підтвердити» або «Відхилити». Після опрацювання заявки документи користувача видаляються з системи назавжди. Такий спосіб реєстрації користувачів потребує додавання учнів до класу через профіль класу. Це може зробити класний керівник або адміністратор. Другий спосіб реєстрації – це створення профілю вчителя, учня з батьками або адміністратора через розділ «Користувачі», кнопка «Створити». Заповнивши усі необхідні поля, зберігаємо запис.
Користувачам, зареєстрованим у такий спосіб, залишається просто підтвердити свою реєстрацію через електронну пошту, яку адміністратор вводив для створення профілю та реєстрації користувача. Останній спосіб реєстрації – це імпорт користувачів через файл Excel. Знову ж таки, адміністратор в розділі «Користувачі» праворуч у вікні обирає «Імпортувати користувачів». Система пропонує два шаблони – для вчителів та адміністраторів, для учнів та батьків. Скачуємо ці шаблони, заповнюємо їх та імпортуємо в систему. Деталізоване роз'яснення щодо заповнення шаблонів файлів наведено в пі ді еф-інструкціях, які ми надсилаємо уповноваженим особам відразу після створення середовища школи. Якщо вам потрібно повторно надіслати таку інструкцію, будь ласка, сконтактуйте з інформаційно-технічною підтримкою платформи «Навчання і технології». Канали комунікації з нами наведені на сайті ніт крапка скул в блоці «Ми на зв'язку». Якщо ваш навчальний заклад обрав третій спосіб реєстрації, тоді спочатку імпортуємо файл з вчителями, далі створюємо класи і лише після цього імпортуємо файл з учнями та батьками. Щоб створити класи та надати вчителю права класного керівника, потрібно увійти в розділ навігаційного меню «Основні дані. Класи». У верхньому правому вікні натискаємо на кнопку «Створити клас». Вибираємо цифру класу, далі букву, класного керівника зі списку вчителів навчального закладу. Вводимо номер кабінету за потреби і зберігаємо. У такий спосіб створюємо потрібну нам кількість класів. При перевірці класного журналу уповноважені особи навчального закладу можуть створити зауваження і пропозиції до ведення журналу. Для цього відкриваємо потрібний нам журнал через функціонал «Основні дані», журнал класу. Далі обираємо клас та предмет. В правому верхньому куті натискаємо на сірий квадрат і клікаємо на текст «Додати зауваження до журналу». У вікні створення зауваження потрібно ввести термін, до якого вчитель повинен опрацювати це зауваження, ввести сам зміст зауваження чи пропозиції та обрати «Обов'язково до виконання» чи «До ознайомлення». Зберігаємо введені дані. В кабінеті адміністратора, який міститься в розділі «Основні дані», можемо переглянути усі зауваження до журналу того чи іншого класу.
Адміністратор може відфільтрувати створення зауваження по даті створення, або по терміну, доколи потрібно його опрацювати, або по інших фільтрах. Якщо вчитель опрацював зауваження і поставив відповідну відмітку про виконання чи ознайомлення, тоді ми можемо перевірити опрацювання зауваження і поставити відмітку «Виконано», «Виконано частково» або «Не виконано». Дякую за увагу, наснаги та успіхів вам!